Дорогі друзі, у цьому відео розповім про деякі нюанси проходження відеоідентифікації та новини для тих пенсіонерів, кому підвищать пенсії з першого квітня. Я багато відповідаю на індивідуальні запитання в коментарях, але не всі їх читають, тому розкажу найбільш корисні відповіді. Продовжується відеоідентифікація пенсіонерів внутрішньо переміщених осіб до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у пенсійному фонді, тобто тих, які отримали цей статус до двадцять четвертого лютого. Повинен сказати, що це є добрий механізм для пенсіонерів, які опинилися на окупованих територіях та за кордоном. З його допомогою, тобто з допомогою відеоідентифікації, вони продовжують отримувати пенсії. На окупованих територіях уже є багато тих, хто отримали пенсії у березні, це якщо їм не припиняли виплати. З поновленням виплат пенсій трохи складніше. Це вирішується пенсійним фондом у кожному конкретному випадку і залежить також від Ощадбанку, бо він встановлює обмеження в односторонньому порядку на картки, на які перераховується пенсія. Пенсія може бути поновлена, перерахована, але Ощадбанк не дає змоги її отримувати. Більшість цих обмежень неможливо зняти дистанційно, потрібна особиста присутність, тобто візит до відділення банку. З допомогою відеоідентифікації можна пройти ідентифікацію особи, тобто підтвердити, що вона жива. Але не всіх пенсіонерів при реєстрації заяви програма ідентифікує як таких, що мають право на реєстрацію. Здебільшого це стосується тих, хто раніше служив у силових структурах України. У них інша база і їх не приймають поки що на відеоідентифікацію. Хоча мені пишуть, що бувають і випадки, просто треба пробувати е, через деякий час повторно, тобто кілька разів. тридцять першого березня – це кінцевий термін проходження ідентифікації пенсіонерів внутрішньо переміщених осіб, які отримали цей статус до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і отримують пенсії в Ощадбанку.
До речі, щоб отримати якусь інформацію з Ощадбанку, потрібно телефонувати зі свого фінансового номера. Лише так ви зможете дізнатися, чи вам встановлено ліміт на зняття готівки, чи заблокована картка, чи скомпрометована картка. Тобто ви телефонуєте і просите перевірити статус ваших карток, в тому числі й цифрової, чи є вона активною чи заблокованою. Ці питання треба вирішувати лише з Ощадбанком. Пенсійний фонд до цих питань не має ніякого стосунку. А от з питань пенсії на гарячу лінію пенсійного фонду можна телефонувати з будь-якого номера телефону. Але потрібно сказати свій податковий номер, за яким працівник пенсійного фонду може подивитися вашу пенсійну справу. Хто не встигне пройти ідентифікацію до цієї дати, зможуть пройти її у квітні. Чи буде продовжено термін ідентифікації саме для В П О до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, невідомо, тобто кінцева дата все-таки тридцять перше березня. Ще раз наголошую, що ставлення до цієї категорії пенсіонерів несправедливе. Їх потрібно урівняти з правами інших пенсіонерів і відмінити обов'язкову ідентифікацію кожних шість місяців. Багатьох пенсіонерів, хто проходить відеоідентифікацію, турбує питання, а як дізнатися про результати? Пенсійний фонд пояснив четвертого березня на своєму сайті, що пенсіонера або його законного представника чи помічника повідомлять про результат ідентифікації електронною поштою. Крім того, пенсіонеру, який зазначив у заяві свій індивідуальний податковий номер, результати проходження ідентифікації надсилаються в особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду в розділ «Мої звернення». Отже, результати проведеної відеоідентифікації зберігаються в особистому кабінеті пенсіонера в його електронній пенсійній справі, і ви завжди можете їх подивитися. Термін відповіді на відеоідентифікацію від десяти робочих або тринадцяти календарних днів до тридцяти календарних днів.
Далі. Пенсіонери створюють цифрові банківські картки, але не можуть змінити виплатні банківські реквізити на отримання пенсії в особистому кабінеті пенсійного фонду. Відкрити, заповнити відповідну заяву в особистому кабінеті можна лише за допомогою КЕП – кваліфікованого електронного підпису. Для фізичної особи їх можна створити в Ощадбанку, Приватбанку, Укрсиббанку. Не всі банки надають таку послугу. Наприклад, знаю, що А-банк не надає такої послуги, про інші мені невідомо. Якщо хтось знає, які ще банки створюють КЕП для фізичних осіб, поділіться, будь ласка, інформацією для інших пенсіонерів. Ще можна створити КЕП у, спеціалі... у спеціальних сертифікованих центрах. Мене питали, чи вважається ідентифікацією, якщо зайти в особистий кабінет пенсійного фонду за допомогою електронного цифрового підпису. Ні, це не вважається ідентифікацією. Ідентифікація здійснюється лише через Дія-підпис, відеоконференц-зв'язок та довідку з українського консульства, що особа є живою, разом з іншими документами. Ну і, звичайно, особиста присутність у відділенні пенсійного фонду. Які ще новини на пенсійному фронті? З першого квітня додатково зростуть пенсії українців, які старше шістдесяти п'яти років і які мають повний стаж. Також відбудеться автоматичний перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів. Їм буде враховано оновлений страховий стаж. З першого січня розмір мінімальної зарплати зріс до семи тисяч ста гривень. Відповідно, виросли пенсії громадян старше шістдесяти п'яти років, які мають повний стаж з дві тисячі шістсот вісімдесят гривень до дві тисячі вісімсот сорок гривень. Нагадаю суми вікових доплат до пенсії. Якщо виповнилося сімдесят років, доплатять триста гривень, сімдесят п'ять років чотириста п'ятдесят шість гривень і від вісімдесяти років до п'ятсот сімдесят гривень. Але тут нема чим тішитися, бо вікові надбавки розраховуються так. Якщо пенсіонеру віком від сімдесяти до сімдесяти п'яти років нараховано триста гривень, то після досягнення сімдесяти п'яти років він отримає різницю між триста та чотириста п'ятдесят шість гривень.
гривнями. Це означає, що пенсія особи, яка досягла сімдесят п'ять років, збільшиться на сто п'ятдесят шість гривень, а не на чотириста п'ятдесят шість, як дехто надіється. Загальний розмір пенсії не повинен перевищувати десять тисяч триста сорок гривень, бо якщо більше, вікових надбавок не буде. Наступне підвищення мінімальної зарплати з семи тисяч ста до восьми тисяч гривень заплановане на квітень. Відповідно, пенсія буде становити вже три тисячі двісті гривень замість дві тисячі вісімсот сорок гривень, тобто на триста двадцять гривень більше. Але нагадую, що розмір повного стажу для отримання вказаної пенсії складає тридцять п'ять років для чоловіків і тридцять років для жінок. А тепер поговоримо про пенсії суддів. Їх не так багато. На перше січня на довічному утриманні держави перебували три тисячі п'ятсот дев'яносто чотири колишні судді. Пенсію суддям платить держава з державного бюджету, а не з коштів пенсійного фонду. Тобто кошти на утримання суддів закладаються до бюджету України. Середня пенсія суддів становить дев'яносто сім тисяч сімсот гривень. Це єдина категорія пенсіонерів, для якої немає обмежень щодо максимального розміру пенсії. Рішення Конституційного суду визначає, що право на довічне грошове утримання судді гарантує суддям незалежність, тобто, щоб вони не брали хабарі і не приймали неправомірних рішень. Але дійсність трохи інша. Наша судова система недосконала і потребує реформи. Коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!